Головнокомандувача Збройних сил України, а нині надзвичайного та повноважного посла України у Великобританії в центрі уваги. Залужний говорить через інтерв'ю, пости, появи. Банкова коментує мало, але час від часу натякає. То що відбувається? Конфлікт, співіснування, а може складна координація? Говоримо сьогодні не про скандали, а про сигнали, стратегії і меседжі, які стоять за цими публічними рухами. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, це мій канал свіжої історії. Я принагідно закликаю вас на нього підписатися, підтримати незалежну журналістику, незалежну аналітику. Всі посилання в описі. І моїм сьогоднішнім співрозмовником є Євген Магда, політолог, публіцист, директор Інституту світової політики, людина, яка вміє говорити про складне просто і без зайвого шуму. Пане Євгене, дякую, що долучилися. Давно не перетинались в ефірі. Дуже раді, дуже радий знову бачити і чути.
Навзаєм.
Чи І переходимо, дякую, і переходимо зразу до запитання. Чи справді, на вашу думку, між головнокомандувачем і чинним послом України у, в Англії та Банковою існує напруження? Чи це більше інформаційна інтерпретація, ніж реальна напруга?
Я думаю, що тут може бути кілька версій, і правду, очевидно, знає сам Валерій Залужний. Його роль у стримуванні російської агресії, щонайменше в перші два роки широкомасштабного вторгнення, широко відома, і тому ми маємо це враховувати. Обставини його відставки з посади головнокомандувача Збройних сил також відомі, і цей крок був викликаний політичними ревнощами, які продемонстрував Офіс президента. Залужний став е, послом у Великій Британії, і я думаю, що для нього це дуже цікава позиція, тому що це дозволяє йому з одного боку продовжувати служити Україні, з іншого боку бути таким, що тримає руку на пульсі міжнародних подій, спілкується, я думаю, не лише з британськими політиками, але і перебуває в центрі подій сучасного світу. Знаєте, це своєрідна протилежність тому, яким послом був екс-міністр оборони Таран у Словенії, куди його відправили з незрозумілих остаточно причин, але відправили після того, як два роки, ну, власне, зривалося державне оборонне замовлення. У Залужного зовсім інша політична історія, і я думаю, що влада в цьому призначенні керувалась прагненням його, ну, з одного боку, видалити з України, але створити ситуацію, в якій він би продовжував залишатись десь на державній службі, тому що, знаєте, за моїми спостереженнями, професійні військові, які прийняли присягу на вірність Україні в юному віці, вони досить часто дотримуються цієї присяги попри різноманітні політичні обставини. Ну, будемо говорити ще і інший момент про те, що час для якихось рішучих суттєвих дій, е, на мою думку, е, ще не е, наступив, тому що е, немає виборів і е, ну, говорити про шанси Залужного е, на сьогоднішній момент просто, е, я думаю, не, ну, немає сенсу.
Передчасно.
Тому що ми зараз живемо в умовах воєнного стану, в умовах воєнного стану вибори проводити не можна, і навряд чи в цьому сенсі якось зміниться законодавство, тому е, Валерій Залужний обрав достатньо правильну тактику нагадувати про себе і е, робить це, е, е, я б сказав, фахово, і це свідчить, що з ним працює е, команда, і, е, яка займається професійно медіа. Я не знаю, хто входить в команду Залужного, зразу кажу наперед. Тому що я думаю, що він достатньо чітко усвідомлює, що засвітити людей, які хочуть бути членами його команди, це означає підставити їх в зону підвищеної уваги з боку української влади. Я, ну, у всякому разі, як генерала Залужного, не бачив за ним таких замашок маршала Жукова для того, щоб підставляти людей, які хочуть працювати з ним.
Пане Євген, а як ви трактуєте інтерв'ю Залужного, яке він нещодавно дав Лівому берегу, достатньо досвідченій журналістці Соні Кошкіній? А, ну, принаймні, він доволі давно не давав інтерв'ю українським медіа, в таких великих.
Ну, я думаю, що це наполегливість Соні Кошкіної з одного боку, з іншого боку, участь Валерія Залужного у нараді послів, яка тривала в третій декаді липня п'ять днів. І, ну, звісно, без його особистого вибору це теж не обійшлось. Тобто це право і можливість кожного представника України за кордоном давати відповідне інтерв'ю, тим більше національним медіа. Ну, цілком зрозуміло, що його е, пріоритет інформаційний на сьогоднішній момент знаходиться за кордоном. В цьому немає нічого дивного.
Але він все одно цікавий українським медіа і добре цікавий.
Ну, соціологія, різноманітні опитування показує, що Валерій Залужний один з лідерів, власне, потенційної президентської кампанії, але ще раз скажу, потенційної президентської кампанії, тому що на сьогоднішній момент ніхто не знає, коли і за якими правилами, до речі, пройдуть в Україні наступні вибори, як парламента, так і президента. Хочу нагадати, що Україна – це парламентсько-президентська республіка, про що ми вже дещо забули в умовах війни, і насправді політику, який хоче реально впливати на ситуацію і змінювати її, потрібна не лише умовно президентська посада, але і своя політична партія, на яку він зможе спиратися. Е, умовна партія Залужного, умовна партія Притули, умовна партія інших політиків, які на сьогоднішній момент не представлені, вона, ну, це поки що ефемерна конструкція, про яку ми можемо розмірковувати, обговорювати, але ми не можемо сказати напевно. При цьому хочу сказати і нагадати, що Наприклад, і партія «Слуга народу» фактично постала перед виборами дев'ятнадцятого року. І партія «Європейська солідарність» у нинішньому вигляді постала перед парламентськими виборами дев'ятнадцятого року, переформатувавшись з блоку Петра Порошенка. І О П З Ж постала перед виборами дев'ятнадцятого року. Тобто це, ну, ситуація, яка, на мою думку, є достатньо природньою.
Пане Євгене, ви на початку інтерв'ю сказали таку, таку фразу, я собі її відзначив: Залужний знає правду. Що ви мали на увазі?
Ну, він як людина, яка перебувала, е, власне, біля стерна воєнної організації України на початку широкомасштабного вторгнення, він, очевидно, знає, як відбувалося широкомасштабне вторгнення, що йому передувало, які накази були. І я, наприклад, нещодавно познайомився з книжкою Віктора Муженка, який перші тижні був поряд з Залужним на пункті управління Силами оборони України. Далі їх шляхи розійшлись. У Віктора Муженка, ну, є не завжди приємні для Залужного оцінки, але в будь-якому випадку те, що він говорить, воно свідчить про те, що тут були елементи політичного впливу. Мені складно пояснити доцільність елементів політичного впливу в умовах, коли навесні дві тисячі двадцять другого року росіяни перли по багатьох напрямах і робили це, ну, я б сказав, достатньо наполегливо. Інше питання, що українці зуміли їх зупинити, завдати контрудару на Харківщині, звільнити Херсон, а потім, ну, я не буду переказувати всі події на сьогоднішній момент незавершеної російсько-української війни, вона триває, очевидно, з чотирнадцятого року, з лютого двадцять другого року в форматі повномасштабного вторгнення, але в будь-якому випадку і Валерій Залужний, і ціла плеяда генералів, вони на цю війну безпосередньо впливають.
Пане Євгене, от як от така публічна позиція Валерія Залужного, така небагатослівна, а вона впливає на армію, на офіцерський корпус, на західних партнерів?
Ну, е, у мене є відчуття, що Валерій Залужний, перебуваючи в Лондоні, має можливість доносити свої погляди на сучасну війну не лише в публічній сфері, що зрозуміло, але й в сфері непублічній, що більш цінно. І враховуючи, що між Україною та Великою Британією підписано сторічну угоду про співпрацю, в цьому немає нічого дивного. Інше питання, що потенціал Залужного виходять наші західні партнери використовують більш ефективно, ніж Україна.
Пане Євгене, а чому Офіс президента не коментує публічно і не формує чіткі рамки сприйняття? Це стратегія чи вимушена пауза?
Е, ви знаєте, я і за попереднього президента не часто бував на Банковій, а починаючи з травня дев'ятнадцятого року я не був взагалі в офісі президента. Я не можу сказати, я не спілкуюся з людьми, які там працюють, мені це не цікаво. Це їхній вибір, це їхні можливості, це їхні політичні технології. Я не знаю, чому вони намагаються задушити Залужного в обіймах, але цей процес, очевидно, існує на сьогодні.
Пане Євгене, ще одне питання, яке трошки виходить за рамки нашої розмови, але я не можу просто це вас не спитатися в зв'язку з тим, що ми маємо новий дедлайн восьме серпня, встановлений Дональдом Трампом, до якого Росія має дати якусь відповідь і зупинити війну. А на вашу думку, що, що буде дев'ятого серпня?
Я не очікую нічого екстраординарного з тієї простої причини, що, на мою думку, у Дональда Трампа немає е, такої, знаєте, е, політичної адженди, політичного порядку денного, геополітичного порядку денного. Він не почуває себе продовжувачем справ Рональда Рейгана у боротьбі з імперією зла. І те, що він відправив спецпредставника Уіткофа до Москви, а спецпредставника Келлога очікують в Києві, це, я думаю, ну, цілком зрозумілий і очевидний момент.
Тобто дев'ятого серпня війна не закінчиться, буде продовження воєнного стану і тема, все, що витікає з того, від, знову відкладається на невизначений час. Чи може навіть ще гірше.
Безумовно, восьмого серпня війна не закінчиться. Хіба що можуть бути певні поступки з боку Росії, з боку України, якісь контури обопільних поступок. Ну, там йдеться про повітряне перемир'я, яке дійсно важливе для України не в контексті нальотів на мирні українські міста і об'єкти інфраструктури. Але очікувати, що настільки масштабна війна зупиниться за принципом зразу тут, ну це, на мою думку, наївність.
Зрозуміло. І е, в такому разі, от чого нам чекати далі? Поглиблення тиші навколо Залужного чи нових інформаційних сходів? Ходів, перепрошую.
Я думаю, що однозначно Залужного не покличуть назад, тому що це буде демонстрація слабкості Зеленського, а він не любить подібних кроків. Але те, що Валерій Залужний буде розвивати свій потенціал і демонструвати, доносити доступними для нього методами його до громадян України, це також очевидно. Ну, було б дивно, якби генерал, який вміє командувати великими масами людей, він би не вирішував питання донесення своєї інформаційної позиції до оточуючого світу.
Пане Іване, я вам дякую за розмову. Ваш аналітичний погляд завжди допомагає розставити акценти. Я думаю, що в цій розмові такі акценти були розставлені, але нехай е, глядачі це оцінять, поставлять свої вподобайки. І пам'ятайте, що інформаційна тиша іноді говорить більше, ніж гучні слова. Дякую вам.
Дякую.
Україна. Все гарно.